Всіх вітаю, всіх, всіх, всіх українців в усіх куточках світу. Я знаю, бачу, що дивляться потрошку, я дуже рада, що ви дивитесь мене, дуже вам дякую. Але підпишіться, будь ласочка, це дуже буде хорошо, це буде мені в плюс. Дякую вам велике. Зараз я буду робити розклад. Хочу подивитися, чи все ж таки, хоча я в цьому дуже сумніваюсь, а вагнерівці підуть з Білорусі на Варшаву. Це, знаєте, як анекдот <laughs> звучить. Але давайте подивимось. Подивимось, чи хотять вони, чи вони про то думають. Ну, в принципі, шанс, такі думки в них є. Вони думають. Їм багато грошей за це пообіцяли, скоріш всього, плюшок якихось. Пообіцяли, що в них все буде класно. От, особисто для, може, таких костяку, там такого, знаєте. Ну, коротше, плюшки їм пообіцяли. Пообіцяли. Причому так, традиційно це Пригожин їм пообіцяв. Е, нарозказував їм, бачите, от він розказує, вони слухають, слухають, на коліна падають. Так, в них є таке бажання. Є, вони думають про то. От дурні. А ну що на дні? А на дні, бачите, пажик, так, вони, вони виконувачі, вони ж цього не самі придумали. Але це під питаннячком, багато з них думають, нафіг воно то нам надо. Ми ж все одно не пройдемо, бо в нас не хватить на те сил. Не хватить, і вони то розуміють, що вони будуть захищатися. Бо НАТО дасть їм під сраку. Ось воно. Дасть під сраку, і будуть вони тікати. Я вам практично вже все показала, це дно було розкладу. Але давайте вже покажу розклад. Надалі. Чи підуть? Давайте назвемо впродовж е- місяця. От впродовж місяця. Чи піде Ч В К Вагнер з території Білорусі на Польщу, на Варшаву? Давайте подивимося. Ну, чи підуть? Остання карта була оця.
Вони прекрасно розуміють, що їх розіб'ють. Вони прекрасно то розуміють. Вони ж не ідіоти. Але така ситуація, що це, це їх робота. Це їх робота. І вони, знаєте, так, деякі ось із них все ж таки підуть, мабуть. Але їх тут чекає оце. Е, піде якась їх частина. Піде якась їх частина. Вони розуміють, що це їм не треба. От зразу вони це розуміють. Але щось там собі, знаєте, думають. Реально вони розуміють, от просто по цим картам, дивіться, я, от я вам показала одну тройку, тепер показую іншу тройку. А, от під отшельником лягла оця карта, пажик. А, так, це, ну, вагнера, вони зухвалі, але новини для них будуть не дуже гарні. Ось іде башня, і ось іде, вони будуть зажаті. Вони не зможуть це робити. І оця зажатість впала під тим, що вони, бачите, побиті будуть. Чи підуть? Я думаю, що ні, бо вони це розуміють. Це просто ясно і зрозуміло. Але якщо вони навіть підуть, вони отримають, ну, ось, ось вони. Ось вони пішли, отримали башню в сраку. І далі отакий розвиток. Судячи по цим картам, вони не підуть. Так, ну і, але ж дурачків хватає. <laughs> Тому якась їх частина може піти. Може, якимось заходом. А ну, чи будуть вони, чи будуть з, з території Білорусі обстрілювати територію Польщі впродовж місяця? А дуже схоже на то. Рицар мечовий. А донишко шанс є. Ось так. Кризисна ситуація тут. Да, прийдеться, прийдеться, прийдеться. Чи буде НАТО захищати Польщу? Чи буде, я спитала, НАТО захищати Польщу і виконувати свій статут? Буде. По пунктикам. Буде.
Буде захищати, ось вони. Будуть захищати. І ось суд. Так що вони це зроблять. Вони до того готові. Ось так. Знаючи про це все, ті ідіоти все ж таки хочуть піти чи обстрілювати. Отут, до речі, тут дві, бачите, ситуації? Або підуть, або будуть обстрілювати. А давайте спитаємо, чи будуть, от таке контрольне, контрольне питання. Чи буде Польща обстрілювати територію Білорусі впродовж місяця наступного? Ну, от, щоб, от, що зараз від сьогодні надалі буде. Позитивна карта на дні йде. І ось отака карта п'ятірка. Це таке дурня, звісно, ну. Дуже схоже, але тут ще просто йде ілюзія. Так, тут іде карта допомоги. По почуттям будуть, звісно, підтримувати Польщу. І ось воно все буде летіти. Але отут ще лежить карта ілюзії посередині. Що це за ілюзія, покажіть. Опять іде допомога. Тобто тут. Дуже можливо, що в Білорусь буде прилітати із Польщі, так що там буде таке перестрілочка. Ідіотизм, чесно. Вони ж розуміють, що вони не потягнуть два фронти. Ну що вони ідіоти? Вони що граються, росіяни граються з НАТО? Путін перевіряє НАТО на їх здатність захищатися. І захищати ті країни, які не в Америці, ну, не, не Америка, розумієте? От не Америка і не стара Європа. Е, так от, так, це його план. Він його давно затвердив, тут по четвірки, він давно то зробив. А, чи перевіряє? Так, в нього план, він його розробив ось. І ось буде це робити по суду. Буде їх перевіряти. Так, так, так. Все, люди, я вам показала. Поход їх закінчиться розвалом. Тут нема питань. Але є такі дураки, які хочуть піти. І можливості піти дуже багато, дуже багато.
Ну, знаєте, да, якорь – це серйозна карта, да, вона каже, що да, але е, чи підуть вони? От я попитала, да, сонце лежить між таких карт. Ну, по-перше, ось зразу дитина, це не серйозно, це, це такі, знаєте, мічти фантазії, перша карта їхні, хотілки такі, знаєте. І ось поряд з сонцем криси, тобто багато з них не хотять того, вони розуміють, що це не потрібно робити, це фігня, але ж, ну, такі ось, ось, хтось із них все ж таки то хоче зробити. Хотять, вони хотять, і вони по якорі, вони реально збираються то робити. <laughs> Ідіоти, я, я в шоці. Я спитала, що отримають вагнера, якщо підуть. Ось вони випали самі. Вагнера, ось ідуть зміни. По доміку стабільні. В принципі, це для них не новина, це по кругу будуть ходити там, робити те, що вони робили. І, до речі, падає їм клевер. Тобто вони получать, в принципі, ну тут, може, я не трошки коректно задала питання по клеверу успіх, ну вони получать плюшки якісь, получать плюшки, ті, хто остануться живі, мабуть. Знаєте, от якось так воно розпливчато, добре ще подумають, іти туди їм чи не йти. Якось воно все так, знаєте, розболтано оце. Розболтано, немає такої чіткої позиції. От в мене таке відчуття, хоча я зробила, що вони можуть піти, але ж вони бачать, що з ними буде, і вони знають, що з ними це буде. Дуже розпливчато. Це треба передивитися десь ще через так, три-п'ять днів передивитися цю ситуацію, як вона зміниться. Бо її накалюють, накалюють, накалюють. От як вона, як вона розсосеться. Все, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь. І почуємось. Па-па!